Кожен з нас задавався питанням, чому я тренуюся, а результату немає. Можливо, я роблю щось не так, або тренування моє не є ефективним. Ми можемо годинами бити кульки для того, щоб розвивати свою реакцію. Потім зменшуємо радіус кульок. Потім ще б'ємо дві години кульки для того, щоб підвищити швидкість та якість прицілювання. Потім б'ємо п'ять тисяч ботів для того, щоб добре відчувати руку. А результату все немає і нема. В чому ж власне справа? Чому так виходить? Чому я тренуюсь кожен день по дві години, а не маю ніякого прогресу? Це питання є актуальним для багатьох людей. А справа ось в чому. Ми тренуємо те, що нам не допомагає в реальній сутичці з суперником. Отож, хочу представити вам карту, яка вас навчить стріляти в реальному бою проти суперника. На ній ви навчитеся багато корисних речей, а саме, як правильно відкриватися на двох або більше суперників, який кут краще вибирати для зустрічі суперника. Також ви отримаєте досвід в реальних перестрілках. На цій мапі є боти дуже агресивні, тому вони вас завжди пікають, завжди вас пушать, рашать, і у вас немає часу на помилки. Також можна гарно потренувати спрей по реальним цілям. А найголовніше, ви навчитеся не відкриватися одразу під двох суперників, бо боти за це одразу карають. Пограй на цій мапі приблизно годинку, або виграй п'ятдесят раундів у ботів, і ти одразу відчуєш, як в тебе рука буде горіти. Це і є ефективне тренування для тебе. Як скачати цю мапу? Заходимо на Google, пишемо Steam Aim Beat. Перша силочка наша, клікаємо по ній, підписуємося на неї. Ось знаходиться лінк. Це конфіг, який потрібно скачати нам для того, щоб грати на цій мапі проти ботів. Переходимо, качаємо. Потім рекомендує нам Steam закинути цей конфіг в папку. Ось лінк, в яку папку потрібно закинути. Після того, як закинули, ми заходимо в C S G O і заходимо на цю карту. В консольній команді прописуємо ось цю команду. І ми граємо проти ботів, тренуємося.